У здоровому тілі здоровий дух. Цю істину вчергове доводять священники. У Коломиї відбулася традиційна спартакіада серед духовних осіб. Змагалися у міні-футболі, волейболі, шахматах, настільному тенісі та перетягуванні канату. Стримані і смиренні у житті, священники на спортивному майданчику зовсім інші. З Богом у серці та великим азартом в очах вони наполегливо виборюють перемогу. Емоції ллються через край. Отець Василь 17 років служить Богові та людям, але це не заважає йому займатися улюбленими видами спорту – настільним тенісом чи волейболом. У подібних змаганнях участь бере не вперше, та все ніяк не може звикнути до спортивної форми.
Мені самому незвично, бачу своїх друзів і не пізнаю. Привик, що має бути в рясі одіти, а дивишся вже в спортивних формах.
Цього року священники змагаються у 5 вправах. За їх перебігом пильно спостерігають кілька арбітрів. Інструктор зі спорту Василь Турянський каже, тут панує особлива атмосфера.
Вони мають злість таку спортивну, що то не, знаєте, є трохи такі з черевцями, але вони своє показують.
Я думаю, що це буде великий приклад як для Івано-Франківської області, для священників не тільки Української греко-католицької церкви, а для всіх церков. Ну і так, я думаю, що буде і в Україні приклад, що всі повинні, жити здоровим способом життя.
Спартакіада серед священників відбувається у Коломиї вчетверте. З кожним роком до неї долучається все більше духовних осіб. Змагання, переконані вони, це добрий приклад для наслідування.
Бігати, шахмати грати, перетягувати канат, лізти десь по слупі до гори, хто перший. Це ж воно є, дає добрий стимул, і так в дитини виробляється сила і дух, і тоді вона вже не буде тягнути її десь на якісь дурниці, які сьогодні в світі дуже є популярними, і шкода нам тих дітей, які попадають в таку залежність.
Цьогорічна спартакіада відбулася у День української писемності, а тому приурочили її пам'яті Нестора Літописця, святого, який постраждав за Христову віру. Тепер в області діятиме і спортивно-технічне товариство святого Нестора. Священники, які увійдуть до нього, не лише займатимуться спортом, як сьогодні, а й пропагуватимуть здоровий спосіб життя серед молодих людей. На таку добру справу церква обіцяє виділяти кошти.